Ви відкрили двері в інше царство, і тепер ви з братом вирушаєте досліджувати дивовижний світ парадоксики. Навколо вас повзають, бігають і літають фантастично парадоксальні істоти, а потім ви бачите троля. Він ловить усіх істот у величезну сітку. Ви сміливо підходите і вимагаєте, щоб він їх відпустив. Троль сміється. Якщо ти такий любитель парадоксів, каже він, тоді я зроблю тобі пропозицію. Якщо ти скажеш щось правдиве, я відпущу всіх цих істот. Ти збираєшся сказати, що ти троль, але не встигаєш, як троль хапає твого брата. Якщо ти скажеш щось неправдиве, продовжує він, то я відпущу твого брата. Ваша заява може складатися лише з одного речення, а я, як бачите, найбільше ненавиджу парадокси. Якщо ти спробуєш обдурити мене, сказавши щось парадоксальне, наприклад, що це твердження неправдиве, то я з'їм твого брата і всіх істот. Яке істинно хибне твердження ви можете сказати, щоб змусити троля звільнити вашого брата і парадоксальних істот? Це здається неможливою ситуацією, але неймовірно, ви можете сказати щось таке, що змусить троля відпустити всіх своїх бранців. Це приклад логіки примусу, яку винайшов великий логік і творець головоломок Реймонд Смульян. Трюк, який придумав Смулян, полягає в тому, що ви говорите твердження, істинність або хибність якого залежить від того, що ви хочете, щоб троль зробив. Ваше твердження все одно має бути ретельно продуманим. Наприклад, якщо ви скажете, що збираєтеся звільнити істот і мого брата, троль може відповісти: «Це неправда, я збираюся звільнити лише твого брата». Так само, якщо ти скажеш, що звільниш парадокси, троль може сказати, що це правда, і звільнити парадокси. Але подивись, що станеться, якщо ти скажеш, що звільниш мого брата. Твердження не може бути неправдивим, бо якби воно було правдивим, то троль, за своїми власними правилами, мав би звільнити твого брата. Це зробило б твердження парадоксально істинним і хибним. Але троль ненавидить парадокси і ніколи не створить їх добровільно, тому єдиний варіант для нього – це істинність висловлювання. Якщо ти звільниш мого брата, це правда, то троль повинен звільнити твого брата. А за його власними правилами, троль також повинен звільнити істот, оскільки ви сказали правдиве твердження. Всього п'ятьма словами, як логічним скальпелем, ви змусили троля звільнити всіх своїх бранців. Поки троль у гніві тупотить геть, парадокси вітають вас з тим, що ви вибороли для них свободу і обіцяють привести вас до скарбу на вершині сходів, якщо ви зможете туди дістатися.
Якщо ви хочете дізнатися більше про те, як звільнити троля, відвідайте Brilliant.org, і перший з 833, хто скористається цим посиланням, отримає 20% знижку на річну підписку.